Останні міжнародні новини ми зараз будемо обговорювати із політологом. До нас на, на прямий зв'язок долучається Володимир Фесенко. Пане Володимире, вітаємо вас. І хотіла би почати з такої сьогодні важливої міжнародної новини, те, що сьогодні буде засідання Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Скликається воно на вимогу Росії. Це звучить, звісно, дуже штучно, оскільки Росія хоче звинуватити Україну в обстрілі і в ядерній загрозі, яку начебто Україна створює навколо Запорізької атомної електростанції. Скажіть, будь ласка, в чому тут з боку росіян інформаційний розрахунок? Для чого їм потрібне це засідання?
В першу чергу зверну увагу на е, специфічну методу російської пропаганди, ну і взагалі сучасної російської політики. Вони звинувачують Україну в тому, що вони роблять самі. От е, в даному випадку йдеться про нібито, що, про звинувачення України, що нібито українська сторона створює небезпеку для Запорізької АЕС. Але питання, хто захопив Запорізьку АЕС? Хто мінує Запорізьку АЕС, хто там розміщує зброю, хто порушує всі правила безпеки на Запорізькій АЕС? От питання. Але звинувачують нас. Ви тут от в репортажі згадували про Медведєва, про висловлення Путіна. Вони звинувачують Україну, зараз Естонію, Європу вже звинувачують в нацизмі. Хоча весь світ зараз бачить, справжній нацизм – це в Росії. І якщо хтось і потребує денацифікації, то це саме Росія і російська влада. І про Гітлера от Медведєв згадує. Ну, я думаю, згадує не випадково, тому що російська влада і сам Путін діють за рецептами Гітлера. Це просто така наочна, дуже очевидна аналогія. Ну, а сам Медведєв, мені здається, він дуже претендує на роль Геббельса. До речі, такий же невисокий, скажімо так, і істерики теж вистачає. І Медведєву треба пам'ятати, чим закінчили Гітлер і Геббельс. Я думаю, це дуже доречно для Дмитра Медведєва, тим більше в його нинішньому психічному стані.
Пане Володимире, а на що ж тоді розрахунок Росії, якщо ви говорите, що всі вже розуміють їх тактику про те, що роблять вони, а звинувачують нас?
Ні, ну це тактика, знаєте, відома казка, да, і прислів'я «тримайте злодія». Хто кричить? Злодій кричить.
Але ви вважаєте, для Росії це працює?
От вони, Для Росії, безумовно, працює. Це інструмент внутрішньоросійської пропаганди, але вони працюють не тільки на свою аудиторію. Зараз є ще одна аудиторія, на яку вони намагаються працювати, яку вони купують і яку хочуть маніпулятивно використати вже не стільки проти нас, скільки проти західного світу. Це країни Азії і Африки. Не випадково Лавров туди поїхав, і вони намагаються просувати там свої економічні проекти, обіцяють зброю, допомогу. А яку допомогу? Вагнерівців, от які воювали і воюють ще в Лівії, в Сирії, в Чаді. Це фактично бандити, найманці. От зараз бандити в прямому сенсі, тому що зараз засновник цієї приватної військової компанії, пан Пригожин, кухар Путіна, він їздить по російських колоніях, в'язницях і шукає нових людей. Тому що не вистачає вагнерівців для України, я вже не кажу про Африку. Тому вони обіцяють, знаєте, кота в мішку, щось там е, можуть сказати, але питання, чи виконують. Але от сама тактика, вона дуже підступна. Е, Що таке ООН зараз? ООН, на превеликий жаль, і Рада безпеки ООН, де буде розглядатися це питання, це не стільки майданчик для ухвалення якихось політичних рішень для безпеки світу, скільки майданчик для пропагандистських атак. І, по суті, я б сказав, такий клуб для обміну, для пропагандистського боксу, для обміну пропагандистськими ударами. От зараз Росія розуміє, що вже є заклики до МАГАТЕ, до організації, яка має піклуватися ядерною безпекою на АЕС, заклики до інших міжнародних організацій. Росія хоче зіграти на випередження. Вони хочуть провести таку контратаку і спочатку звинуватити Україну, тобто жертву цього ядерного шантажу.
Пане Володимире, а тут немає нашої помилки, що ми не скликали цей радбез першими, от оскільки загроза для нас насправді є значно більшою.
І ну, можна скликати було і першими. В даному випадку важливо те, що ми можемо на цьому засіданні, хай його ініціює Росія, але разом з нашими партнерами навести докази, хто саме створює безпеку для світу. Я скажу більше, вже є, скажімо так, нагода і не просто нагода, я б сказав, просто доцільність зараз весь світ повідомляти, яку загрозу створює Росія своєю політикою, не тільки війною і от ядерним шантажем, тому що раніше про це в різних фантастичних романах писали, ну і в таких прогнозах військових, що, от, мовляв, можуть використати ядерні станції для військових цілей. От зараз ми це бачимо, як це робиться на практиці. Але на інше давайте звернемо увагу. І це, до речі, сигнал має бути для потенційних союзників або партнерів Росії. Росія зараз по всьому світові створює атомні електростанції. От як вони просували свій газ е, на, на експорт, от зараз вони е, е, роблять, от в Турції зараз відновлюють проєкт по АЕС, в Африці такі проєкти просувають, в Європі намагаються робити, в країнах Східної Європи. І ми бачимо, це потенційна загроза. Я б сказав, це не просто міна сповільненої дії, це міна ядерної сповільненої дії, яку вони можуть використовувати для шантажу. Для шантажу тих країн, де вони це роблять, і для шантажу всього світу.
Пане Володимире, а в чому загроза?
А загроза в тому, що вони можуть будь-яку мить використовувати це як брудну ядерну зброю. От виникає конфлікт, ну, або санкції вводяться. І е, фактично Росія може заблокувати роботу е, цієї станції або е, створити е, аварійну ситуацію. Е, хто буде і як користуватися документацією на цій станції, як вона взагалі буде використовуватись. Е, так що, так що от в цьому сенсі е, дійсно от, от сигнал е, загрози, він е, має звучати зараз і для світової спільноти. Причому е, загрози з боку, де вони нібито цього і не очікують, так званий мирний атом. Але от як виявляється, мирний атом, атомні електростанції можна використовувати як ядерний щит і фактично як інструмент шантажу. І от в цьому дійсно велика небезпека. Да, Росія хоче нас звинуватити, але ми можемо використати цей е, прецедент, от цю дискусію для того, щоб повідомити всіх, зокрема і ситуативних партнерів Росії, е, про те, яку небезпеку створюють дії Росії. І не тільки в випадку Запорізької АЕС.
Пане Володимире, ви згадали, що якраз Росія в Європі лише намагається там щось створювати, ну, натякаючи на те, що в Європі в них найменше зараз можливостей. Європа зараз працює над восьмим пакетом санкцій. Найскандальніший пункт, який вже найбільше обговорює, те, що Європа планує заборонити повністю видачу шенгенських віз росіянам. Як ви вважаєте, наскільки це реалістичний пункт, який буде підтриманий Європою усіма її членами?
Ну, я просто тут е, зроблю деякі пояснення. Скоріше за все, е, ну, судячи з того, що я читав, е, про цю ініціативу йдеться про заборону туристичних віз, в першу чергу. Це не означає, що, наприклад, не буде Європа пускати біженців з Росії. Якщо людину витискають з Росії або їй загрожує політичне переслідування за міжнародним гуманітарним правом, така людина може потрапити до Європи і отримати притулок. А от в чому важливість цього рішення? До речі, воно вже починає працювати. десять країн Європейського Союзу вже зробили такі обмеження.
Вважайте, більше третини країн Є С вже почали це робити. Або повністю припинили видачу цих віз, або обмежили їх видачу і роблять серйозні перевірки. І це абсолютно правильно і доречно, тому що виникла, ну, дуже, на мій погляд, несправедлива ситуація. Представники країни, більшість громадян якої виправдовують цю війну, підтримують цю війну, і а, вони мають можливість спокійно їздити до Європи, незважаючи на санкції. А, більше того, є чимало фактів, коли а, їдуть в Європу на відпочинок, на шопінг люди, які прямо працюють на війну Росії проти України. Різні там політтехнологи, військові навіть, пропагандисти російські. Да, вон, ну, якщо вони не потрапили під санкції, список нібито великий, декілька тисяч осіб вже, але все рівно він всіх не охоплює. І тому я думаю, що оця заборона, вона психологічно, морально має продемонструвати російському середньому класу, людям, які так чи інакше вважають себе трохи більш просунутими, і що вони втрачають, і що Росія має нести колективну відповідальність за цю злодійську війну.
Пане Володимире, а як ви оцінюєте реакцію Росії на вибухи в Криму?
Ну, реакція специфічна. Спочатку у вас в репортажі трошки про це йшлося. Спочатку там замовчували, але або казали, що це там саме детонація і так далі. Але потім вже дійсно вони почали визнавати, що це чергова ефективна дія українських збройних сил. І в цьому сенсі у когось істерика, хтось вимагає е, зробити зворотній удар по Україні, там Київ розбомбить, е, мости українські унічтожить. Це я цитую, що вони
Пане Володимире, а коли ви кажете, що почали визнавати, що це ефективні дії українських збройних сил, але на офіційному рівні жодного визнання не було, що це було зовніш, під зовнішнім впливом.
правильно. Та, на офіційному рівні, да, вони цього уникають, ну, тому що пропаганда ж має, не має казати про поразки. Але неофіційно, це дуже легко побачити. От у вас теж в репортажі там була поява візуальна Маргарита Симонян, одної з головних пропагандисток російських, очільниці Russia Today. Вона написала пост, де сказала: зараз не час критикувати наші Збройні сили. Розумієте, от вам. І це якраз в контексті подій в Саках. І, безумовно, для росіян це ще один сигнал про те, що Україна, вона не просто захищається. І більше того, от я вважаю, в чому важливий моральний і психологічний ефект події в Саках, оцього формального інциденту, Це в тому, що і кримчані, і росіяни, які там відпочивали, вони відчули на власні очі, і не тільки візуально, що війна може прийти до них. Війна не тільки в телевізорі, війна поруч. І це справжня війна, а не якась там спеціальна воєнна операція. Я думаю, чим більше Україна буде нагадувати про це, чим більше буде російських поразок, тим більше буде з боку Росії жестів доброї волі. І тим частіше Путін не буде згадувати Україну, тому що, я нагадаю, він і дев'ятого травня жодного разу не згадав Україну. І зараз йому вже просто, знаєте, я думаю, психологічно неприємно згадувати про нашу країну, тому що вона для нього асоціюється з проблемами, поразками. І між іншим, от про фатальну помилку, про яку сказав Медведєв. От взагалі Медведєва треба читати так. Він там когось в чомусь звинувачує, а фактично він каже про саму російську владу. Фатальну помилку зробив Путін і вся російська влада двадцять четвертого лютого, коли почали цю ганебну війну проти України. Ну а взагалі почалося ще в чотирнадцятому.
Дякуємо, пане Володимире, за вашу оцінку того, що відбувається. Володимир Фесенко, політолог, був гостем прямого ефіру один плюс один.